Один законовчитель прийшов до Ісуса і щиро від свого серця питає Ісуса: «Равоні, учителю, що мені потрібно зробити, щоб я успадкував вічне життя?» Ісус відповідає запитанням: «Як читаєш у законі, там же написано». Він відповідає, що треба любити Бога і ближнього, але знову від свого щирого серця питає Ісуса: «А хто мій побратим?» Тому що прекрасно знає, і ми так само знаємо, що любити один одного так непросто. Ісус відповідає притчею, тому притчею, щоб та людина, той законовчитель і ми, пройшовши цей шлях з ним в місті, побачили краще, справді, хто є мій побратим, і хто має відкрите серце, той може це побачити. Знаємо притчу про милосердного самарянина, що священник пройшов мимо і не допоміг, хоча він би мав допомогти. Пройшов левіта, так само не допоміг. Побачив і змилосердився. Який самарянин, його ім'я, який самарянин побачив і змилосердився над ним, і пов'язав йому рани, поставив його на свого ослика і відвіз у заїзд. І там ще піклувався про нього, і після ще сказав хазяїну заїзду, що нехай піклується про нього. І скільки він би не витратив, він, прийшовши назад, йому відшкодує все те, що він витратив на ту людину. І питає знову законовчителя: по-твоєму, хто був побратимом того, який попав у руки розбійника? Той, який допоміг. Ну йди і так само роби. Дотримуйся закон, але май відкрите серце. Побачити побратима, побачити в другій людині ту людину, яка чекає, може, на тебе, яка потребує твоїх рук, яка потребує твоєї допомоги, яка потребує твого слова, або просто потребує людину, бо вона сама, вона безпомічна, вона побита. Ісус прийшов у світ так само допомогти всім людям, і Він є всім нам наш побратим. І тому через Нього ми всі є побратими, тому що Він навчив нас любити один одного, так як Він нас полюбив і дав за нас своє життя.
Брачити серцем і віддавати своє життя, і любити другу людину. Це вчить нас Ісус не тільки притчею, а своїм життям. Будьте хорошими побратимами і християнами в Ісусі Христі. Амінь.